Lorgar периферію можна налаштувати в LORGAR Platform. Як це зробити? Відкриваєте, і у вас показано всі підключені пристрої. Можна одразу заходити в них і налаштовувати, однак я рекомендую зробити це через пресети. Заходимо в ігри. Тут налаштуємо один активний, який буде завжди запускатись, однак є крута фіча. Ви можете зробити новий, назвати його, наприклад, як ваша гра, вибрати цю гру, додати девайси, які ви хочете, щоб отримували зміну під час того, як ви запустите гру. І тут редагувати, наприклад, підсвітку, зробимо, щоб все було червоним. Взагалі у кожного девайса можна його особливості налаштувати. Тому в моніторі ми виберемо RPG. І, наприклад, трошки піднімемо контрастність. І більш холодний. І холодний пресет поставимо. А на мишку можна налаштувати якийсь макрос. Натиснути Додати макрос, назвати його якось, почати записувати дії. Обираємо кнопку, на яку буде задіяно, і двічі натискаємо на макрос. Ну і звісно, зміна DPI якраз і треба для того, щоб можна було в різних іграх налаштовувати різний DPI. От і все. Натискаємо «Зберегти в мої пресети». Зараз всі девайси в мене розсинхронені. І зараз, коли я запущу гру, от вмикається пресет, і вся периферія стає одного кольору із тими налаштуваннями, які мені необхідно.